Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Вибачайте, що була велика пауза, та як гра в мене і Windows полетіли, всі збереження також полетіли, що довелося проходити все спочатку. Але в останньому відео ми з вами зачищали оту от вежу пламені. І напевно в цьому відео ми продовжимо. Підемо тут зачищати, точніше не зачищати, тут є ще одна змінена вежа з секретом, який треба знати, щоб туди попасти. Ну, давайте поки сходимо туди і подивимось, як то можна зробити. Так. Нам йти туди. Так, тут є от показник. Той показник зараз не активується. Так як ми вже, він має нам показати от сюди, от у катакомби. Ми вже їх раніше зачистили. Тому зараз він нам не активується. Йдемо. Як завжди, давайте підбираємо все, що погано лежить. От ще й вбиваємо також, стараємось все. І дивимося, що з них може нам випасти. От, бачите, нам повезло з лапкою. Лапка нам зовсім не зашкодить. Так, прохід до тої вежі от охороняє троль, лицар. Давайте його обійдемо збоку. А чи давайте ще тут позбираємо. Так, тут ще вон птахи є. Давайте, може з них ще нам якась лапка випаде. Ні, не випала. Так. Ну, тоді давайте його спробуємо нашою магією і знищити. Так. Ми були швидше, поки він своєю магією нам. Тому ми швиденько його пройшли. Так, тут нічого важкого не було. Підбираємо, дивимося, що у нас тут де є. Так, всякі рослини. Так. Давайте ще подивимося навколо.
тої вежі. Можливо, щось ще попадеться. Он, бачите, тут з лівої сторони тої вежі ще от росте та лілія Мікели. Так, а тут може ще ж? Ні, ні, тут нічого нам не заховали. Так, тут у нас ще птахи. Давайте ще з ними розберемося. Можливо, нам знов повезе. Ага, не дуже повезло. Одна впала, друга, щоб миші не впали. Ні. Так. Все, ніби тут нічого цікавого більше, крім тої лілії, немає. Тому йдемо далі. Так, а на тій стороні, чекайте, ми пройшли звідтам. Нічого ми тут. Ага, от бачите, череп, череп ми пропустили. Що ми ще тут могли? Тут горобина. Так. От там от катакомби ті. Так, тут був той троль-лицар, нічого цікавого не бачу поки. Так, а з цієї сторони зараз глянемо. Так, тут у нас бутон. Ага, тут от можна зіскочити. Вон, і там якийсь лут лежить, але якщо ми зіскочимо, то можливо ми назад не заскочимо. Давайте спочатку тоді сходимо в вежу, розгадаємо її загадки. Так. І що так? У нас тут, бачите, закритий вхід. Так попасти ми просто з вами не зможемо. Читаємо, що тут написано. А написано про мудрість. Ми вже одну вежу е, жестом мудрість відкривали, але тут ще потрібно, якщо ми десь... Так, ага, у мене тут помінялося, давайте поміняємо наш жест, де в нас мудрість. Так, так. Мудрість, мудрість, мудрість. От. Якщо ми просто зробимо мудрість, Де вона у нас? Чи щось станеться? То я просто хочу перевірити для себе. Нічого не стається. Тому, крім того жесту, нам ще потрібно на голову вдягнути одну з тих, от, я так розумію, чотирьох масок. Ну, давайте любу першу. І давайте знов мудрість зробимо. Так, і на цей раз, от бачите, прохід відкрився нам. Так, все, хватить так стояти. Давайте вернемо нашу корону. Йдемо, подивимося, що нас там чекає і що ми можемо там знайти. О, тут ще ті маги з шаром. Давайте чим, не знаю, краще їх вбивати, щоб не заважати. Ну, давайте, правда, магії, не магі, магії погано. Тут, можливо, треба було чимось інакше. Але ми і магією його вбили спокійно. Той ворог дуже простий, якщо до нього не підходити близько. Так, підіймаємось ще вище. І тут нас чекає ліфт. До речі, купив новий якийсь мікрофон, ніби написано дуже крутий, але ще з ним не дуже розібрався, тому що в мене здається, що він дає якесь ехо, що я вже не пробував і нічого чомусь не допомагає. Не знаю, буду ще розбиратися, поки буду озвучувати так. Можливо, ще якісь настройки Windows якісь. Так, дивимося, що ми тут е, маємо. Ага, тут маємо дві магії. Так, дивимося, що то у нас за магія така. Так, ото одна пушка Хайми і мол... молот Хайми такий. Мудрість тут двадцять п'ять і там двадцять п'ять. Можливо, непогана річ. Так. Подивимося. Тепер спускаємось вниз. Повертаємося, де ми були.
І давайте підберемо там ще один лут. Так, він був на тій стороні. Давайте тут зіскочимо, подивимося, що тут ще є. От зелень. Так. Де лут? Ага, от лут наш. А тут просто дротики. І сидять ще птахи. Давайте вже їх так, ага. Ставимо. Дивимося, що нам. Тільки пір'я. Цей раз нам не повезло. Так. Так, як я казав, тут проходу немає. І ми би назад не вибралися. І тут назад також. Тут є тільки, я так розумію, хід вниз. О, там, де той от лицар мавзолея стоїть і де ті катакомби. Так, поки я проходив по другому разу ту Elden Ring до того місця, з якого я закінчив, вийшов патч один нуль вісім. І там виникли деякі зміни. Давайте я вам покажу, правда, ті зміни більше для тих, хто грає по мережі. Ну, але я по мережі не граю. Не люблю, коли до мене ще хтось лізе, люблю більше сам. Так, але я все ж подивився, які зміни є. Так, якщо от вернутися от сюди, в лачу, лачуга, от рицарь Бернал стоїть, лачуга воїтеля. Так, і нам треба от піти от сюди. От давайте проскачемо. Тут ми вже були, все знаємо. Не будемо загострюватися. Помалу ходити. Тут зараз от вовки повивс-, попадають з гори. Може тільки що вон. От, тут їх купа. Так, нам то не важливо. О, ще раз, третій раз ті вовки падають. Тут їх повно.
Так, зато ми тут ще попідбирали трошки черепки. Бачите, тут ми знаходимо, тепер був такий колізей. Тепер ми знаємо, для чого він тут був. Ми тоді ходили і не могли зрозуміти. Тут привід сидів і тут був лут. От, якщо зайти в цей колізей, то ніби як в інших іграх є арена, де можна, я так розумію, от бачите, битися між собою. Тому кажу, хто грає по мережі, той може сюди заходити і по мережі з іншими гравцями, от бачите, тільки по мережі може битися. Також можна, я знаю, ще десь на інших локаціях є той, такі колізеї. І плюс можна, щоб потрапити сюди на битви, якщо повернутися туди до нас, до столу круглого, тут у нас з'являється ще статуя така. От вона. І звідси також можна почати битву на арені Колізею. Можливо, тут вона буде не одна. Якщо ми знайдемо ще один колізей, можливо, буде статуя ще інша. От такі от справи. Так, думаю, на перший раз після такої перерви будемо завершувати. Я подивлюся, що там, куди далі можна йти. До речі, давайте глянемо. Так. Зразу давайте по, так, повернемося. Тут ми вже, ми тут вже майже все зачистили, і нам залишилася невелика частина от сюди. Так, і залишилася ще частина десь отут. Але сюди ми, напевно, попадемо пізніше, після якогось квесту. Що давайте вернемося на це місце, звідки ми починали. І будемо з цього місця проходити, напевно, далі. А на сьогодні, певно, хватить. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!